Жінка в чоловічій професії. На таку тему у Тернополі провели дискусійний захід. З 1997 року безробітних жінок, згідно з даними міськрайонного центру зайнятості, завжди було більше.
Чисельність незайнятих трудовою діяльністю громадян, які перебували на обліку в центрі зайнятості в Тернопільському міськрайонному. Чисельність безробітних зменшилась, проте, знову ж таки, якщо подивитись у порівнянні, збільшилась чисельність саме жінок безробітних.
Сьогодні мешканки області переважно зайняті у сфері торгівлі, охорони здоров'я та наданні соціальної допомоги. Найменше тернопільських жінок працює у добувній промисловості та фінансовій сфері. В Україні є певний перелік професій, де заборонена праця жінок. Це робота, яка є шкідливою для жіночого організму. Проте таких спеціальностей на Тернопіллі не так вже й багато, каже Інна Лісовська. Лідія Осіп почала працювати у водоканалі 17-річною дівчиною. Залишається вірною цьому підприємству й до сьогодні. Каже, волею долі прийшла у цю сферу, де жінок не так вже й багато, адже робота важка, проте про свій вибір вона не шкодує.
Чи я люблю свою професію, це не можна сказати. Цією професією, цією роботою я жила, живу і, певно, буду жити, поки я ще буду працювати в водоканалі.
Сьогодні жінки, які займаються важкою атлетикою, боксом, боротьбою, нікого не дивують. Проте 18 років тому це була рідкість, пригадує Лілія Проць. І додає, таке її заняття не завжди розуміли, проте усе змінилося, коли вона почала здобувати свої перші перемоги.
Тоді було важко, тому що дуже багато таких було дорікань і з боку сусідів, знайомих, тому що ніхто не вірив. А вже коли почалися перші перемоги, от якраз і тоді так якби соціальний статус зростає, от якраз в цьому плані вже розуміють.
У 2012 році найбільше працевлаштовано жінок, які мають робітничі спеціальності. Друге місце по влаштуванню на роботу займають тернополянки без професії. Найменше міськрайонний центр зайнятості працевлаштував службовців. Це пояснюють тим, що ринок праці Тернопільщини перенасичений особами з вищою освітою. Позитивною тенденцією у вирішенні питання жіночого безробіття є те, що збільшується кількість бізнес-леді.